Житловий комплекс «Сістер» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас на календарі двадцять восьме червня, субота. Я вам пропоную оглянути найважливіші новини з цього божевільного світу, які, звичайно ж, в першу чергу мають відношення до нас з вами і до нашої з вами України. Перед тим, як розпочати, попрошу вас, підпишіться на YouTube двадцять четвертого. В описі є посилання на мій YouTube канал, там також регулярно для вас оновлюю аналітику. Не забувайте, кожен з вас поставте лайк, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання в коментарях, вони вітаються. Так працюють алгоритми YouTube, і таким чином ми з вами просуваємо україномовний контент і, звичайно ж, відстоюємо нашу проукраїнську позицію, борючись з російською пропагандою, якої дуже і дуже багато, і куди Кремль вкладає просто мільярди доларів. Про що будемо сьогодні з вами говорити? Диктатор Путін вийшов із дикою заявою щодо України і фактично відкинув умови Трампа щодо майбутніх можливих контактів. сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки знову не виключив можливість передачі Україні такого необхідного озброєння, про яке він говорив на саміті НАТО в Нідерландах. Західна преса переконує, що США вже остаточно загнали в пастку Кремль операцію в Ірані. Про це все з вами поговоримо. Фрідріх Мерц переконує, що Трампу починає набридати Путін, а сам канцлер Німеччини не бачить змісту говорити з Путіним, хоча раніше не виключав такої можливості. Ну і, звісно, наші сили оборони України, а точніше ес ес о і ес бе у, провели феноменальну операцію. З цього і почнемо. Сили спеціальних операцій Збройних сил України та Служба безпеки України провели спільну операцію, внаслідок якої знищили на аеродромі Маринівка у Волгоградській області два російських винищувачі Су тридцять чотири, а ще два було пошкоджено. Ці багатофункціональні винищувачі, кажуть в Службі безпеки України, ворог активно застосовує на лінії фронту для бомбардування, в тому числі для скидання кабів. Ну, як мінімум, два з них використовував, тому що вони знищені. По російських винищувачах наші ССОшники і Служба безпеки України відправили їх на звалище за допомогою далекобійних дронів. У результаті атаки також розпочалася пожежа технічно-експлуатаційної частини ворожого аеродрому, яка є критично важливою інфраструктурою військового об'єкту. Саме там ворог готує літаки до польотів, здійснює їхнє поточне обслуговування та ремонтні роботи. Тобто наші оборонці знищили не самі літаки, але й всю інфраструктуру, яка готувала їх до ударів. Нагадаю вам, що три тижні тому, першого червня, більше, першого червня наші сили оборони ліквідували тактичну авіацію, так звану ядерну тріаду Російської Федерації, В сорок один літак, Ту двадцять два М С, Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят були розтрощені, кадри ви бачили. А тепер дійшла черга і до тактичної авіації, ту, яку вони підіймають і кидають каби по Україні. Феноменальна робота і велике спасибі нашим оборонцям. Як і казали в Службі безпеки України, далі такі операції будуть продовжуватися після операції «Павутина». Бачимо, наші спецслужби нас не обманули. Безпосередньо про те, що говорив Трамп. Він поспілкувався з журналістами в овальному кабінеті. Серед іншого, його знову запитали, чи готовий він Україні передати як мінімум ракети до комплексів «Петріот», які так потрібні нам з вами, аби захищати е, наше небо від ударів росіян. Він сказав, знову ж таки, коротко, можливо. Тобто він не заперечує. І це позитивний, насправді, сигнал, тому що він, як мінімум, повторив свої слова, ті, які було, були сказані на саміті НАТО в місті Гаага двадцять п'ятого червня. Ви пригадуєте, загалом він дуже позитивно висловлювався про зустріч з Зеленським і про і в спілкуванні з журналісткою бі бі сі, яка була з України і чоловік, чоловік якої воює на фронті. Але серед іншого, Трамп також продовжує піддаватися обробці Путіна. Ми знаємо прекрасно, як цей старий кагібіст вміє вивчати психотипи людей, і він знайшов підхід до Трампа, завжди йому підтакує, а Трамп недалекоглядний в цьому плані, е, каже, що почув позитивні меседжі від Путіна. Так от, журналісти в тому ж таки овальному кабінеті запитались його е, про е, заяви, бо він сказав, що Путін зробив дуже гарні заяви сьогодні, тобто вчора. Журналісти його запитали, які заяви ви маєте на увазі, чи ви їх бачили? Він каже, так, я бачив, дуже гарні. Дивіться, каже Трамп, він знову поважає нашу країну. Рік тому не поважав, це точно. Але Путін, Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин поважають. Далі каже, вони знову нашу країну поважають. Ну, Трамп любить повторювати і конструкції такі примітивні будувати речення. Рік тому нас не поважали. У нас був некомпетентний президент, маючи на увазі Байдена. Погані люди крутилися біля цього столу в овальному кабінеті, мається на увазі. Мабуть, зі злими намірами вони були. Не можна бути настільки дурним. А про які заяви він говорить Путіна? Що такого наговорив Путін? Я нагадаю, що диктатор перебував вчора в Мінську, де там цьомкався, обіймався з диктатором іншим Лукашенком. Він просто сказав наступне, що зустріч з Трампом можлива, він хоче, в принципі, з ним побачитись. Також він сказав наступне, процитую. У Російської Федерації, Сполучених Штатів Америки хороші перспективи в економічній взаємодії. Американський бізнес сигналізує про бажання повернутися на російський ринок, а також Путін сказав, що вірить у щирість Трампа щодо його зусиль припинення війни. Ми розуміємо, наскільки це є брехливі тези від диктатора, а Трамп в це вірить. Окрім цього, Є ще ряд серйозних заяв, я б сказав, кричущих заяв від Путіна. Він заявив, що Росія готова до наступного раунду, до наступної зустрічі з Україною у Стамбулі, предметом якої може стати обговорення меморандумів сторін щодо припинення вогню. Про це він сказав в п'ятницю в Мінську. Цитую: «Домовилися таким чином, що після завершення цього етапу, етап обміну військовополоненими і тілами, який зараз триває, ми проведемо третій раунд переговорів. Загалом ми до цього готові, потрібно узгодити місце і час». За словами Путіна, Росія готова провести зустріч в Стамбулі, а їх час мають визначити керівники переговорних делегацій. А що буде предметом, каже Путін? Предметом, на мій погляд, має бути обговорення меморандумів як з одного, так і з іншого боку. Але додав Путін також і визнав, що так звані меморандуми України та Росії з пропозиціями щодо припинення вогню – це два абсолютно протилежні меморандуми. І він також додав, що Росія досягне своїх цілей. Що ми з цього можемо зрозуміти? Що знову він прикривається делегаціями, знову прикривається переговорами, аби вести війну, про що, в принципі, і писав Медведєв в себе в соцмережах, що переговори їм потрібні Росії для того, аби далі наступати. І що цікаво, фактично цим Путін, він ж згадує про делегації, що делегації мають домовитися, він від себе відсторонює Мединського і його там цих всіх міньйонів, яких він відправляє. Це фактично відмова пропозиції Трампа. Я нагадаю, що Ердоган сказав, президент Туреччини, наступне, що Трамп не проти зустрітися і приїхати на зустріч України і Росії, якщо там буде Путін. Очевидно, розуміємо, Путіна там не буде, ну та й Трамп дуже старається, якщо чесно. Але по факту він відкинув можливість зустрічі з Трампом, тому що каже, що буде делегація. Це раз. Друге, бачимо, далі прикривається переговорами. Каже, що меморандуми нездійсненні, меморандуми – це два абсолютно протилежні документи. Ну і справді, те, що там, ми вже не раз з вами проговорили, не будемо згадувати, те, що пропонує Росія, це є ультиматум, про це кажуть і в нас, про це кажуть і в західних країнах. Про це каже Німеччина, Франція, Британія. Лише Трамп каже, що є якісь зрушення в переговорах. Ну і на кінець, то е, розуміємо, що е, гуманітарний кейс цих перемовин – це лише прикриття. Він ні на що не впливає, він не дає ніяких зрушень в плані саме припинення вогню. Знову ж таки, це те, що хотіли Сполучені Штати Америки. Ну і якщо вже ж Трамп коментує фрази Медведєва, то він може на всі фрази його звертати увагу, ну, цитати. Ви ж пригадуєте, там була допис колишнього президента Російської Федерації Медведєв, що, мовляв, тепер, після атаки по Ірану, що тепер є країни, які будуть продавати ядерні боєголовки Ірану. Ви ж пригадуєте, як тоді Трамп розкричався в себе в соцмережах, що він справді таки сказав е- і дуже перегрозив Росії. Після того Медведєв виправдовувався. Так якщо Трамп читає, йому доповідають про те, що пише як мінімум Медведєв в соцмережі своїй, так хай прогортає трішки нижче, і там якраз є заява про те, що Росії потрібні переговори для того прикритися, аби далі наступати. Там чорним по білому написано. Хай почитає і буде все знати, якщо б він хотів це почути. Що ще цікавого заявив Путін про те, що він буде скорочувати витрати на оборонку. Так, так, ви не помил-, не помилилися, я не обмовився. Путін заявив про плани скоротити оборонні витрати Кремля, частка яких у бюджеті досягла рекордних значень з часів Радянського Союзу. За словами Путіна, поточні витрати на оборонку становлять тринадцять трильйонів е, п'ятсот мільярдів рублів, це приблизно сто п'ятдесят мільярдів доларів, що становить шість і три відсотки валового внутрішнього продукту країни. Ми плануємо скоротити витрати на оборону у нас в наступному році і через рік, і так далі. На найближчі три роки, каже Путін, ми плануємо, поки немає остаточних домовленостей між Міноборони, Міністерством фінансів і Міністерством економічного розвитку. Але в цілому всі думають в цьому напрямку, сказав Путін. Він підкреслив, що нарощування військових витрат призвело до зростання інфляції, з якою уряд продовжує боротися. Путін також зазначив, що темпи зростання В В П Росії цього року знизилися порівняно з попередніми двома роками, коли економіка зростала більш ніж на чотири відсотки щорічно. Уповільнення зростання він назвав цілеспрямованим заходом для боротьби з інфляцією. Ну, якщо чесно, давайте по черзі. Суть в тому, що коли був економічний форум, так званий економічний міжнародний форум в вісімнадцятого-двадцять першого числа в Санкт-Петербурзі, міжнародний, тому що там були Талібан, представники таліби сиділи, так, ще донедавна Росія їх називала терористами, а тепер вони вірні друзі. Ну, більше ніхто не їде до Росії, звичайно ж, на ці форуми. Ну, і економічним його важко назвати, тому що там більше розказував про агресію, про історію псевдо-Росії і про те, що російський сапог руського солдата має там, де стане, там і територія Росії. Так от, але справді, там і Набіуліна, і міністр економічного розвитку Максим Решетніков каже, що там економіка на межі спаду, що підприємства закриваються. Це всі офіційні особи в уряді і в Центробанку Росії кажуть, але це розуміємо, по-перше, таким чином вони створюють начебто ілюзію демократії, що там можуть в Росії казати про істинні про істинний стан економіки. Це раз, це потрібно для зовнішніх, для країн, як Європи, так і США, бо в США вірили, що там якісь є нормальні процеси. А друге, Путін називає цифри. Ну, насправді там не шість і три відсотки В В П від, відрахування йде, а там вище дев'яти, а може і більше. Але найцікавіше, ну слухайте, вони ж офіційно засекретили леву частку витрат в економіці. Вони все засекретили. Скільки там видобувається нафти, яка ціна нафти, ем, ем, самовидобуток, абсолютно невідомо ніякі цифри. Звичайно, що він може там розповідати, що менше буде витрачати. На це вестися не варто. Ми, зрозуміло, знаємо, що в першу чергу, куди він буде гроші вкидати, це військово-промисловий комплекс. Ну і, звісно ж, нагадав Путін про те, що НАТО його надуло. Очільник Кремля стверджує, що усе перекру-, перекручують з ніг на голову. Про це він заявляв вчора в Мінську. Як і збільшення витрат на військові цілі, так і мілітаристський угар, все це ґрунтується на одному тезисі, на нібито агресії і агресивності Росії. А насправді, каже Путін, все навпаки. Також Путін вкотре виправдав повномасштабне вторгнення в лютому двадцять другого року в Україну і що Москву нібито ввели в оману. Що він сказав? Нас надули, грубо обманули, як у нас в народі кажуть, просто кинули щодо обіцянок про нерозширення НАТО на схід, пожалівся він. Також Путін висловився про західні санкції, які мають обмежувати здатність Росії вести війну проти України. Вони постійно нас ховають, самі скоро здохнуть, а нас ховають. Ось що сказав Путін. Давайте по черзі проаналізуємо. В першу чергу, сюди варто додати наступне, що Литва, Латвія та Естонія, ви зараз, зараз розумієте, до чого я веду. Пам'ятаємо про те, що Путін каже, що НАТО не буде розширюватись, і НАТО – це насправді загроза для Росії, тому їх змусили йти війною в Україну. Це запам'ятаємо. Зараз про країни Балтії. Литва, Латвія, Естонія спільно повідомили державам-членам Організації Об'єднаних Націй про вихід із конвенції, що забороняє протипіхотні міни. Це Оттавська конвенція. Відповідні заяви поширили Міністерство закордонних справ цих країн. Латвія, Литва, Естонія подали свої документи про вихід вчора, двадцять сьомого червня. Відповідно до конвенції, вихід набуде чинності через шість місяців після подачі вище згадуваного документа. Два дні тому Сейм Польщі підтримав вихід із Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. А ще дев'ятнадцятого червня парламент Фінляндії також проголосував за вихід з цієї конвенції. Бачимо країни, які межують з Росією, мають кордони з Росією, Білоруссю, Польща, Естонія, Латвія, Литва, Фінляндія вирішили, що їм потрібно мінувати кордон. Правда, ще потрібно півроку, бо такий регламент, після того, як вони повідомили країни-члени ООН. Але Путін звинувачує НАТО, яке розширюється, хоче нападати. Так якщо НАТО, а це Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва, Польща, хочуть нападати, вони не будуть мінувати кордон, вони не будуть мінувати собі шляхи нападу. А ці країни вийшли з Оттавської конвенції, аби замінувати вздовж і впоперек кордони з країною чотириста чотири і союзним государством, аби унеможливити, зменшити диверсійно-розвідувальні групи, як мінімум, ті, які використовувала Росія на кордоні з Україною завжди. Це перше. Мені здається, це прекрасно зрозуміло, як Путін бреше і викривлює інформацію. Друге, Путін розповідає, що його надулі, що НАТО розширюється, що вони обіцяли і так далі, тому подібне. На тому ж виступі в Мінську Путін хизувався, що він юрист, що він знає різницю між грабіж, грабі, грабежем і крадіжкою. Він казав, що от про триста мільярдів та заморожених активів, що, мовляв, йому вони не потрібні, і, але це грабіж, бо грабіж це робиться відкрито, не приховується, крадіжка це тихенько відбувається пограбування, тому він знає різницю, бо він юрист. Так от, І можете, до речі, лишати свої реакції в коментарях. Якщо він юрист такий прекрасний, то він прекрасно повинен знати. Або якщо щось є в нього з документів, хай покаже. Немає жодного документу юридично підтвердженого, де НАТО обіцяло ідіоту Путіну, чи його попередникам, чи його країні чотириста чотири не розширюватись. Так, коли під час об'єднання Німеччини і розпаду Варшавського договору, який ми п'ятдесят п'ятого року написали, підписали чотирнадцятого травня, як протиставлення військовому альянсу НАТО. Тоді ще чотирнадцятого травня підписали, там були і ен де ер, і Польща, до речі, і Чехословаччина, і ес ер ес ер. Після того, як Німеччина об'єдналася, все, цей союз розпався і немає жодного документу. Якщо Путін так кричить, що він юрист, то хай продемонструє, де і як його надулі. Він же ж розповідає, що все, навіть згадати так, він на Міжнародному економічному форумі розповідав, що так, ми можемо там підписати щось з Україною, але важливо, хто поставить підпис, бо він великий юрист. Так покажи документ, а його немає, тому це і все абсурд і маніпуляція з боку Російської Федерації. Видання, західні видання кажуть наступне, що операція в Іра-, в Ірані США загнала в глуху, глухий кут і пастку Путіна. Росія цурається втручання в ситуацію з Іраном і крім засуджень атак США та обіцянок невизначеної допомоги іранському народу, російський диктатор Путін не оголошував про постачання будь-якої конкретної військової техніки Тегерану. І це незважаючи на те, що в січні Москва і Тегеран сімнадцятого січня, нагадаю вам, підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство. А весною і буквально за кілька днів до бомбардування Ірану, Іран ратифі-, ратифікував, і Росія ратифікувала весною ці угоди. Про це каже Ребекка Кофлер, вона дописувачка, вона військо-, є працівниця видання «Телеграф». Оглядачка вважає, що нездатність Росії надати вічну, е, відчутну підтримку Ірану може призвести до того, що вона втратить нібито цінного союзника, дружбу з яким Москва любить виставляти як пугало щоразу, коли хоче погрожувати Заходу. Однак, як зазначила Кофлер, якби Путін вирішив допомогти Тегерану переозброїтися, можливо, надавши нові системи П П О, це найімовірніше розлютило президента США Дональда Трампа, який у відповідь може вирішити збільшити постачання зброї Україні. Та й оце от П П О, яке могли би передати, я ж вам нагадаю, що відвідував міністр закордонних справ Ірану Аракчі Москву, зустрічався з Путіним, і той просто сказав: ну, ви там тримаєтеся, в нас грошей немає, нічого немає, але ми з вами, <laughs> ми з вами маємо стратегічне партнерство. Е, Тотальний провал Росії на Близькому Сходу, Сході – це і повалення режиму Башара Асада. Він зумів все, що він міг зробити, це дати притулок диктатору Башару Асаду десь під Москвою. І тотальний провал на Близькому Сході щодо Ірану, тому що є ж підписане стратегічне партнерство у військово-промисловому напрямку. І нагадаю вам, коли Ізраїль бомбардував ядерні об'єкти Ірану, перед тим він знищив повністю все П П О Ірану. А що воно складалося? Правильно, з С триста, С чотириста і всіх комплексів Росії. Навіть президент Туреччини Реджеп Тайїп Ердоган сказав, що ось ці російські установки продемонстрували, що вони абсолютно безсилі і вони не можуть боротися з цілями, про які декларували Росії. Казали, що, мовляв, там С чотириста, Е шість п'ятсот, С чотириста Тріумф взагалі буде збивати все, що летить. Не вийшло. Повністю все П П О Росії, яке було в Ірані, розтрощене. Ну і в підсумку Телеграф каже, що Путін потрапив в пастку, тому що всім, кому він обіцяв своїх псевдосоюзників, він не зміг допомогти. А чому не зміг допомогти? Тому що всі ресурси його задіяні в війні в Україні. Європа також обережна з Сполученими Штатами Америки і не хоче в них купувати озброєння. Про це пише Bloomberg. Союзники С Ш А в Європі остерігаються контактів з американськими виробниками зброї після того, як лідер С Ш А Дональд Трамп зрадив Україну, заграючи з Кремлем. Зростання оборонних бюджетів у Європі збігається з хвилею недовіри до С Ш А. Союзники дедалі більше сумніваються, чи варто покладатися на американську зброю, враховуючи непередбачену політику Трампа, пише видання. Його різка риторика щодо НАТО, публічні загравання з Росією та тимчасове припинення обміну розвідданими з Україною викликали паніку серед партнерів по альянсу. Останній візит Трампа до Європи, де він закликав країни купувати більше американського озброєння, лише загострив напругу. Лідери низки держав, зокрема Франція, Канада, Данія, почали публічно говорити про ризики, які несуть е, за собою залежність від е, С Ш А. Нагадаю вам, що і Канада, і Португалія, і Німеччина, вони розглядають серйозно відмову від купівлі, деякі вже є законтрактовані, так, купівлі F тридцять п'ять. Тому що, пригадуєте, з'явилася інформація, що, мовляв, операційне забезпечення цих F тридцять п'ять, тридцять п'ять передбачає можливість С Ш А блокувати повністю їх експлуатацію, в разі, якщо їм не сподобається, як і де партнери використовують куплені F тридцять п'ять. Ну, звичайно ж, там вийшла заява в Пентагоні, що, мовляв, ні-ні-ні, немає ніяких в нас чарівних кнопок, які можуть це блокувати. Але ми знаємо, що прекрасно можна зараз операційну систему просто її заблочити. Тому і зрозуміло, що європейці не хочуть мати в себе ті винищувачі, які, припустимо, не можуть вдарити по Росії у відповідь, бо так вирішить собі Трамп. Погодьтесь, це ненадійно. Тим паче, згадайте, коли Україна провела феноменальну операцію першого червня «Павутина», розтрощивши всю стратегічну, ну, леву частку стратегічної авіації Росії, Зауважте, жодної жертви не було, жодного вбивства не було. Були лише законні військові цілі, стратегічні бомбардувальники Росії. І що після цього сказав Трамп? Ну, тепер Путін може накрити Україну ракетами, тому що він має повне, Україна дала йому повне на це право цією атакою. І після цього були удари по цивільних будинках Києва і інших міст України, де гинули діти, жінки і цивільне населення загалом України. Ну ось бачимо підхід Трампа. Тому зрозуміло, що європейські країни хочуть перестрахуватися, вони не хочуть мати в союзниках того, хто, до прикладу, знову ж таки згадаємо, коли Трамп летів на саміт НАТО двадцять четвертого двадцять п'ятого числа в Гаазі, в Гаагу, місто Гаагу, Нідерланди, він що сказав на запитання про п'яту статтю НАТО? Чи буде її притримуватись США? А п'ята стаття НАТО, нагадаю, це напад на одну з країн Альянсу буде вважатися нападом на весь Альянс. Він сказав, ну не знаю, там багато є положень, багато складна ситуація, мені важко відповісти. Вже по прибуттю через добу на саміті він сказав, що США щодо п'ятої статті НАТО з партнерами, союзниками до кінця. Ось, прошу дуже, пройшло двадцять чотири години, а в нього кардинально дві різні заяви. Ну як можна вірити такій людині? Попри це, ми ж розуміємо, що Трамп – це не всі Сполучені Штати Америки, і як би він там не заявляв про те, що буде скорочувати контингенти військ в Європі, ми знаємо, що вже от генерал Донахю, який є керманичем військ США в Європі і Африці, сказав, що ні, ніякого скорочення не буде. Плюс до того ядерний щит залишається США над континентом. США не відмовляється від ядерного стримування в Європі. Про це в інтерв'ю заявив директор з ядерної політики НАТО Джим Стокс. Цитуємо. п'ятого червня у нас була зустріч з групою ядерного планування. Я мав змогу бути в їхній кімнаті і чути, що відбувається. Іноді в пресі, в експертному середовищі і в середовищі аналітичних центрів, можливо, є підстави говорити про ці речі. Я думаю, каже, що вони дещо роздули з мухи слона. Я думаю, що Сполучені Штати висловилися дуже чітко. Він зазначив, що наразі тривають складні розмови щодо оборонних видатків членів Альянсу, але США чітко дали зрозуміти, що їхня політика ядерного стримування не змінюється. Цитуємо далі. Сполучені Штати пропонують свої ядерні сили стримування, зокрема для того, щоб інші країни не мали потреби розробляти власні ядерні озброєння. Це давня політика. Саме так ми можемо підтримувати до договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Саме тому ми не бачимо, щоб низка інших країн світу розробляли ядерну зброю. І це добре. Ми зараз говоримо в НАТО про те, що європейські країни і Канада витрачають більше коштів на звичайні оборонні сили та засоби, а Сполучені Штати все ще використовують свої ядерні сили стримування. Ну, в контексті попереднього, що я вам казав про озброєння країн, як вони побоюються зміни риторики США, дуже добре, що США залишаються ядерною парасолькою Європи, але ми ж знаємо прекрасно, що це вже ненадійний партнер. Ну і те, куди рухаються європейські країни, заяви прем'єр, перепрошую, президента Франції Еммануеля Макрона, що вони можуть розглядати можливість використовувати своє ядерне озброєння і прикриття Європи. Нагадаю вам, Британія купила зараз еф тридцять п'ять, які можуть нести ядерну боєголовку, але знову ж це еф тридцять п'ять, які надають США. Але загалом питання ем, виготовлення ядерної, ядерної зброї в світі у нас знову, знову стоїть гостро, тому що Росія, яка має ядерну зброю, вирішила напасти на країну без'ядерну. І, звичайно ж, це все всі вирішили переосмислити, і чому одні, хто має ядерну зброю, вказують іншим, чи мати, чи не мати її, і, будучи за задумом гарантом безпеки, нападають на країни, які не мають ядерне озброєння. Ну, все логічно. Не буду навіть вдаватися в деталі про Будапештський меморандум, про те, чому ми віддали ядерне озброєння і що нам обіцяли. Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, заявив, що наразі не планує телефонувати е, і якихось е, здійснювати телефонних розмов з диктатором Росії Владимиром Путіном, оскільки, каже, подібні контакти в минулому не призвели до деескалації ситуації в Україні. Про це він сказав в інтерв'ю Deutsche Welle. Цитуємо. Останній візит угорського прем'єр-міністра до Москви Росія зустріла сильними бомбардуваннями Києва та лікарні. За останньою телефонною розмовою з моїм попередником послідували бомбардування дитячої лікарні, каже Фрідріх Мерц. Тож, якщо це результат таких телефонних дзвінків, я б утримався від них надовго. І має в цьому логіку, тому що Олаф Шольц дзвонив, пригадуєте, попередній канцлер Німеччини, ну, його дзвінок був насправді вмотивований для внутрішньої публіки Німеччини, аби показати, що він активний, він рухається, він щось вирішує, тому що він боявся програти вибори, що він зробив, так? Ми це знаємо. Але були найкумедніші заяви Шольца після розмови з Путіном. Він поговорив з Путіном і потім сказав, ви знаєте, там нічого не змінилося. <laughs> Путін далі хоче воювати, Путін далі хоче наступати. Ова, як нас здивував Шольц. Він сам хоч повірив в те, що він міг почути щось інакше. Абсолютно ні. Відповідаючи на запитання, далі вертаємося до Фрідріха Мерца, про те, чи вважає він, що президент США Дональд Трамп дистанціюється від Путіна, Мерц сказав, президент Сполучених Штатів Америки демонструє дедалі більший скептицизм і стає критичнішим. Це процес. У Європі існує велика згода в оцінці цієї війни. Я вважаю, що все йде дуже правильно. Чому ми згадали про дзвінок Мерца і чому він сказав, що він буде розмовляти? Тому що, по-перше, раніше він заявляв, що розглядає такий варіант, а ще до того, як він став канцлером Німеччини. Ну і на, на полях цього Санкт-Петербурзького форуму, псевдоекономічного, псевдо міжнародного, Путін заявив, що він відкритий до контактів з Фрідріхом Мерцом. Ну от бачимо, Фрідріх Мерц сказав йому, як він відкритий, що він хоче.
І взагалі, що немає змісту говорити з Путіним. Ну і також пригадаємо про посередництво Путіна. Він носився по всьому світу, всім розповідав, що він хоче бути посередником між Іраном і Ізраїлем. Його послали всі, хто можна. Кір Стармер, Еммануель Макрон, Фрідріх Мерц, Путін, Трамп, перепрошую, спочатку, правда, сказав, що він вітає такі позиції, а потім сказав, розбирайся спочатку з Росією, а потім лізь на Близький Схід. Дзвонив він же ж Сі Цзіньпіню, очільнику Китаю, теж казав йому, пропонував, що він готовий говорити. Всі його послали. Що ж, такі новини станом на суботу, двадцять восьмого червня, були з світу і України. Попрошу вас підписатися на YouTube двадцять четвертого. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, який є в описі до цього відео. Ставте лайки, коментуйте, пишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання вітаються. Зворотній зв'язок з вами дуже потрібен і справді ми можемо покращувати контент завдяки розмові з вами. Побачимось в наступних зведеннях.